Сьогодні я використовую флюорокарбон нуль двадцять три, хоча в таку пору року я рекомендую використовувати не вище, ніж нуль сімнадцять. Бували випадки, коли навіть нуль один гарно працював. Як всі ми знаємо, особливо коли ми ловимо скриги, діаметр жилки має значення, і я дуже багато займався риболовним спортом, в тому числі і, і зимовим, ловля скриги. То коли риба пасивна, навіть крупну рибу ловили на жилки нуль нуль п'ятдесят три, нуль нуль п'ятдесят вісім. І дивишся у ту лунку, стоїть риба, ставиш там нуль нуль сім, і вона не клює. Дуже дрібні мормишки. А зараз, ну, погодні умови схожі, хоч ще, ще немає криги. Тому тонка жилка, маленька приманка завжди буде обігрувати.